Доброго дня, любі друзі, всіх вітаю на каналі. Значить, сьогодні у нас буде невеличкий обзор. Сьогодні доробили, виходить, стіни з дерев'яної вагоночки з липи доробили лежаки такі ось. Зараз відійду лежачок. І виходить, вже сама ця. Тут треба підпиляти, бо я робив піддони, але не цей не врахував під піддон. Ну, я знав, що треба буде підпилятися, вже підпиляю. І ще залишилось поставити, значить, тут відкосик один. Ну і також тут. Тут ось ми бачимо, вже готово. Значить, баня вже оббита. Деякі недоработочки залишилось. Там додати уголочок я хочу, ще маленький є, зараз покажу. Ось. Отак сюди. Ну і на дверях тільки що показував. Отут він буде. На дверях показував. Це в нас, значить, лазейка. Ну, для обслуговування. Зараз покажу для обслуговування. От там слів іде слів води, щоб можна було сюди залізти. Там в мене вінички лежать. Я зробив полочку, що покажу. А, блін, не видно. Зараз я залізу, в общем. Так, значить, заліз під низ. Тут будуть вінички висіти. Ну, таку зробив, типу, пощепив полочку. Різний. Один березовий, один евкаліптовий, інший дубовий. Думав зняти з пакетиків, але думаю, хай буде, бо там інструкція конкретна є, як запарювати правильно все. Думаю, хай воно поки буде так. Думав на вірьовочці зробити за цю прицепити. Ну, то таке. Значить, тут пооббивав, далі продовжив цією пленкою. Проклеїв шви, все це клеїв. Тут також зробив, купив таку цілющу. Цілющу. Набір цілюща сауну, набір такий у нас виходить є.
Набір, в общем, такий ефірних олій. Ну, це з середини, виходить, ось так виходить. Все оббито, все це. І, до речі, поки тут не було обклеєно, то холод ішов, як топилось. Бо я як робив ці лежаки, обшивав, то протоплював. А як після того, як зробив, то перестало. Набагато тепліше стало. Це все оббилось, забилось. В общем, тут готово. Ось. Ну, ще трошки насмітив, я прибирав, але опять робив ці то те, то те, і ось для обслуговування, щоб. Це я брав з вентиляції, так як тут ніхто не ходить, то воно не роздавиться. Якби тут ходилось ногами, то тоді б треба було щось помощніше. А так тут воно просто як не наступатиметься, то тут воно то, що треба, я думаю. Треба тепер вилізти звідси. Так, тут, де буде ходитися, зробив такі піддони. Для ход... Тут буде відро, до, до речі, напевно, з водою чи з віником запалювальним, не знаю. Щось буде, в общем, буде. Зараз. Отак ось воно виходить. Тут я показував ни-, нижню цю я підпиляю. Там воно не влазить, бо додавалось двадцять три сантиметри, треба буде спиляти. Дверки думав, як зробити його так, так, так. Один мій хороший друг порадив зробити на магнітах. Я його послухав, у мене був один магніт був, я ще три із старої мебелі розібрав і поставив, зробив, виходить, кришку, підігнав на таких ось чотири магніти такі йдуть. І тут також тут повиставляв, бо воно трошки не сходилось. Там вище підложив, там доложив, в общем. В принципі, ну, я думаю, що непогано. Оце я брав, щоб не купувати, розбирав піддони, повитягував гвозді, щось попідрізав. Потім взяв його і зробив під цей, під такий прикольний колір вийшов, мені подобається. Якщо вам також подобається нижній піддон, по чому буде ходитися, то також можете поставити лайк, пишіть коментарі. Хто на каналі перший, підписуємось на канал, ставимо колокольчик, щоб не пропускати наступні відео. Так що ці недоработки я показав стосовно откоса того, того це мелочі, це тут не дуже. І також я почав пропиткою ладний захист. Зараз поки дивимось, як воно тут вийшло. Бачимо, різницю ми бачимо без ладного захисту і з ладним захистом. Це буде скриватися.
Декілька разів. От такий він ладний захист для бантаса. Нефільтрована ляна олія в склад входить бджолиний віск і ефірна олія. Ну там два чи три рази треба скривати. А два-три шари в общем. Воно у нас висихає, але треба температура, тобто розкочегарить баню потім. Ну, з ним так гарно, наче такий, це дає віск такий, блиск придає. Ну, камера, звичайно, так не передає, але кажу те, що бачу. І такий прикольний колір став, такий. В общем, наче лаком скрите. Ну, ви самі бачите різницю. І ще тут залишилось оце, в общем, ці мелочі. Поскривати цим ладним захистом все. Всі ці повністю лежачки, все це. І крім цього, ще в нас залишиться, залишиться зробити щось стіною. А стіною я тут поставлю сюди сіточку шпакляну, і в мене декоративний валік. Декоративним валіком зроблю жиденьку шпаклівку, нанесу її на стіну, дочекаюсь, доки висохне, і фарбою валіком також пофарбую, і буде структура, це все буде в наступних відео. Хто канал дивиться мій, то ви в наступних відео це все побачите. Можливо, вже сам процес, так як я казав раніше, що не встигаю зйомку ще проводити, і я вже викладаю в основному обзори зробленої роботи. Ну, буду старатись. Або, може, в ефір вийду, може, даже це буде краще. Побачимо. Я не буду обіцяти вам. Але, в принципі, так. Ну, більш-менш непогано вийшли откосики, все цей плінтуса. Воно ще поскривається. Я думаю, мені подобається пол. Я його, людина добра підсовітувала. Вгадайте, чому, чим це воно таким скрите. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чим скрите. А якщо не вгадаєте, я тоді скажу. Ні, навіть скажемо не так. Чим я обробив, як ви врахуєте, цю, чи такий відрізняється. Так що, в принципі, низ нічого ми вже не будемо робити, в принципі, зроблено. А тут ще цей. В принципі, обзор невеличкий зроблений. І після цієї комнати перейдемо вже в іншу комнату, як закінчимо цю кімнату. От косик так вийшов. Так що Це я стики состикую, ну вже як виставлю, бо я діло в тому, що як робив, як робив, виходить, ці піддони, я старався, щоб вони всі зійшли, щоб ця лінія йшла аж навіть тут. Ось я цю состикував, ну, звісно, я ставив там просвіт, бо я думав дві досточки кидати, ну бачу, що буде наче малувато. А третя, а третя вже якби лишня, то есть. А тут також бачимо. Я ж тоді робив, бачите, трошки йде не совпадуха, того що я ж піддон робив після цього, то есть досточку цю треба буде, щоб піддон не підрізати, підрізати саму досточку по декорацію. Я зробив закінчення так само. Таких, ось такого бруса. Це брус, до речі, вільха. Оце брус вільха. сорок на сто це з вільхи. І, і липа. Комбінація йде сосна, ну сосна бруси, вільха і липа. Людина, яка мені продавала це, сказала, що буде при нагріванні буде непогане переплетення запахів. Ну, в общем, будемо дивитися, як воно далі. Випробувати баню. В общем, все. Подивимось. Так що на цій веселій ноті закінчуємо сьогоднішній невеличкий обзор. Всім дякую велике за увагу. Дякую, що ви мене дивитесь. Ставимо лайки, якщо сподобалось дане відео. Пишіть питання, на всі питання відповім. Задавайте також, ну, питання, це понятно. І пишіть коментарі. Всім велике дякую, все, до нових зустрічей.